Понад тринадцять мільйонів гривень на ремонт Олімпії. У спорткомплексі з початку повномасштабної війни розташувався гуманітарний хаб, звідки допомогу розподіляли і внутрішньо переміщеним особам, і жителям регіонів, де відбувались воєнні дії. Втім, коли штаб припинив свою роботу, працівникам комплексу довелось самотужки ремонтувати приміщення. То, що саме відновлюватимуть та з яких причин, розповідаємо далі.
З початку повномасштабного вторгнення Росії у Чернівцях у приміщенні спорткомплексу «Олімпія» відкрили гуманітарний хаб. Від перших днів російської агресії тут займалися всебічною допомогою постраждалим від війни, як тим, хто евакуйовувався до області, так і тим, хто залишався на територіях, де велися активні бойові дії. Однак у серпні минулого року штаб звільнив приміщення, залишивши спорткомплексу набір проблем, які почали проявлятися з підготовкою спортзалу до осінньо-зимового періоду для тренувань та змагань юних спортсменів. А все тому, що після активного використання волонтерами частина підлоги, не розрахована на таку експлуатацію, просіла, а частину ремонтували на ходу, забиваючи діри шматками заліза.
Загружений був товаром, заїжджали карематами, вбили підлогу зовсім. Хоча підлога теж вже за свого часу вона потребує ремонту, тому що це дев'ятнадцять років, десь балки підогнили. Це естественний такий, знаєте, процес, що треба було робити. Ну, був вбитий, ну так як наступала осінь, треба було з дітками займатися, то ми своїми силами зробили ремонт.
На сесії міськради на капітальний ремонт спорткомплексу виділили понад тринадцять мільйонів гривень. На ці кошти планують не тільки зробити багатофункціональну підлогу, а й оновити освітлення.
Тут стоять лампи Д Р Л двісті п'ятдесят, вони мають свої ресурси, допустим, там вісімсот годин відпрацювали, вони падають люкси і вже темновато в залі, якщо це. А якщо такі види спорту, як настільний теніс, то, то взагалі, чи волейбол, ви знаєте, то треба поміняти. І він потребує зараз. І тут стоять шістдесят шість прожекторів, дуже неекономічно. А так перейти зараз на економні, сучасні, то тому є нагальна потреба замінити освітлення.
Комплекс «Олімпія» надзвичайно важливий для розвитку спорту в місті, адже щодня там відбуваються тренування десятків спортсменів, а також арена приймає змагання з двадцяти п'яти видів спорту.
В зв'язку з тим, що в нас в Чернівцях немає палацу спорту, то на цій базі буде проводитися дуже багато змагань всіх видів спорту практично, які є волейбол, баскетбол, карате, панкратіон, бокс. Тому цей зал актуальний, ця споруда актуальна для міста, тому що нема де проводити змагання. І ми сьогодні за неї Цінимо дуже її.
В сезон, коли, допустимо, осінньо-зимовий період, тут е, в місяць двісті сорок тренувань. І за рік приблизно десь так шістдесят-шістдесят п'ять змагань різного рангу. Тут змагання були е, і міжнародні, і республіканські, і місцеві. Дуже, дуже загружений і все. До дев'ятнадцяти нуль нуль тут користуються діти безкоштовно.
Тетяна Дубіцька, Василь Ставчанський. Теми дня ТВА.